Робимо темніший силікон. Як, Володька, скажете ви? Дивіться, друзі, що ми маємо? Ми маємо наш силікончик. Він у нас ось такий виглядає, бачите? Затірку ми підтонували, а силікон, ну, трошечки у нас світліший. Беремо наш барвник Тенакс, яким ми фарбували ту саму епоксидну затірку. І просто ось, ось сюди одну, та мать його вйоб, скільки того життя, і другу капельку. Ось такий венчик взяв Unitrade. Дуже хороший, довгий і міцний. О, до самого дна! Саме головне гарно вимішати, люди. Давай, давай, бачиш? Оп. От так ми знімаємо наші залишки. Ну а що? Ну а що, ніколи пальцем не силіко... не силіконив, Вадик? Запихаємо пальчиком, головне не включити міксер. Плиточники, дякуйте мені за те, що <laughs> показую такі лайфхаки, потім замовники будуть. А я в Володі бачила, він, блядь, тонує силікон. Ай, а я скажу. Беремо такий антисилікон, Славіка підгледів, і обезжирюємо. Обезжирюємо наш внутрішній кут. В цьому носику може він бути трошки, знаєте, що в старому кольору, тому чуть-чуть його спускаємо. Чуть-чуть, от стільки буквально. І на утилізацію. Все, далі він у нас прям чотенький, такий, який має бути. Берем тільки трапеційну. Сюда.
Ёб твою.
Бля. Вадик. Все мусор.
Ти, Володька, даже в па- пакет не попав.
Я не дилетант, Вадим. Щоб попадати з першого разу. Насправді цей лайфхак під індивідуальні випадки. Е, ну, буває таке, що, от, знаєте, якась рожевенька плитка і от немає фізично такого силікону. Ось цим лайфхаком в цьому випадку можна скористатись. Ну, вже не на кожному об'єкті там дозувати, бо є велика гама е, палітри по силіконах і, в принципі, вона закриває, закриває ці, ці всі наші потреби. Але тема робоча і вона реально працює.